Цвіте калина коло хати, навкруг квітує вся земля. Це Україна моя мати, до мене словом промовля. Поглянь навколо, моя доню, який прекрасний рідний край. Склади в молитві ти долоні, у Бога доленьки прохай.
Створив Господь мою країну, нам для життя подарував. До Бога я думками лину, прошу, щоб щастя він їй дав.
Хай буде мир для України, всі просять доньки і сини. Молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни. Хай квітне наша Україна, буяє золотом ланів. До Бога пісня наша лине, йому присвячений той спів.
Хай мир панує на землі, щоб діти не боялись, щоб дорослі не вагались, щоб всі ми усміхались.
Хай буде мир віднині й до віку, хай буде мир і замовкнуть війни злі, хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбутнє через віки.
Три найсолодші літери в житті, як колискову, що співала мати, у стомленому самозабутті мир на землі ти винен зберігати.
Дякую мамі, що народила, дякую татові, що маю сили. Дякую, Боже, тобі за Вкраїну, милу і рідну мою батьківщину.
Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть миром на землі.